Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити по такому питанню, як булінг. Булінг і взагалі це дійсно нещодавно була така подія, яка відбулася у Білій Церкві, де побили дванадцятирічну дитину,
Щоб уже в натурі вже.
Сердце вже. Коля таке пропустив.
От що в натурі вже тіла.
Я теперь не летаю.
Голова дирява.
і в результаті було звинувачено там одного хлопця, а також інших його подільників, так би мовити, у кримінальному правопорушенні, у катуванні, а також у вимаганні грошей. Санкція за такі дії, вона доволі таки тяжка, і я хочу просто поговорити про те, що от такі дії, вони зараз вони ставлять, та не тільки зараз, а завжди, вони створюють дійсно в суспільстві великі проблеми у майбутньому. І, в принципі, от виховання дітей, їх вседозволеність, це впливає взагалі на ситуацію у суспільстві, і воно веде до криміналізації суспільства. Це є таке поняття, як булінг. І за це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Нещодавно було внесено зміни до закону України про освіту, і там було дещо підкориговано цю статтю щодо булінгу. Тому що раніше, хоча у нас стаття існує з вісімнадцятого року, але ж фактично вона не так е, жваво застосовується, і коли застосовується, то суди здебільшого закривають ці справи про адміністративні правопорушення там, стосовно вчителів або дітей, або батьків дітей, які скоюють це насильство, психологічне або фізичне насильство. Через те, що склад адміністративного правопорушення був доволі таки складний. Треба було доводити і системність, і або, наприклад, тривалість таких от дій. От зараз поняття булінгу у двадцять четвертому році воно було дещо змінено і виключено з закону. Тому зараз є надія, що ну, буде дійсно якісь реальні покарання. Хоча санкція, як я вважаю, санкція за такі дії, вона недостатньо жорстка, тому що можна було б, наприклад, застосовувати штрафи не в розмірі там, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень за таке адмінправопорушення, а можна було б, наприклад, ну, збільшити хоча б десять, десять разів. Хоча б десять разів. Тому що що, за, що сьогодні <laughs> взагалі вісімсот п'ятдесят гривень, ну, я думаю, що така міра покарання, вона зовсім ніяк не впливає на дії, рішення агресора. І тут просто проблема, вона набагато складніша, оскільки, наприклад, от як відбулось в Білій Церкві, дитина дванадцять років, а на неї нападав шістнадцятирічний хлопець. Дитина ця з родини, яка є переселенцем. Вони переїхали з півночі Київської області у, відповідно, центр області. І її батько, також дядька, вони зараз воюють. Тобто нікому взагалі захистити дитину. І знаходяться отакі от е, люди, діти, які доволі жорстокі, і вони використовують е, таку віктимність людини, тобто, що за неї ніхто не може постояти. Це в класі, мабуть, там в школі дитина є новенькою, і до неї починають чіплятися, починають ем, примусувати її щось робити. Ну, в даному випадку кримінальне провадження а, порушено, тобто розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять сім катування. Катування, поки що там стаття, е, частина передбачає перша, поки що кваліфікація по першій частині і передбачає покарання від трьох до шести років позбавлення волі. Але, скоріш за все, може бути змінена кваліфікація, оскільки тут є вчинене повторно або за попередньою змовою групи осіб. Тобто, якщо була попередня змова групи осіб або з метою дискримінації, в тому числі з мотивів расової, національної чи релігійної нетерпімості, то вже від п'яти до десяти років. Що таке катування? Ну, в даному випадку її там били, і спричиняли, скоріш за все, сильний фізичний або моральні е, страждання. І вчинене було з метою примусити її до якихось дій, чи отримати якусь інформацію, чи зізнання. Там була інформація в засобах масової інформації, нібито е, мова йшла про якісь там наркотики, якусь інформацію вони хотіли від неї отримати, чи вона там повинна була про щось розповісти, чи навпаки не розповідати. Ну, щось таке, якась така історія, тобто вона пов'язана з, мабуть, з якимись там наркотиками. Це, до речі, само по собі дуже дивно, оскільки якщо у нас поліція не контролює цю ситуацію і допускає, що у навчальних закладах, у школах відбувається, наприклад, вживання наркотичних засобів або продаж їх, це вже окрема історія, по якій взагалі-то поліція повинна теж розпочати кримінальне провадження і розібратися взагалі, а в чому там проблема. Тому що ну, це теж дивна ситуація. От, ми розуміємо, що поліція десь може не допрацьовує. А інша ситуація, інша проблема цієї справи в тому, що звернулася мати з цією заявою, поліції стало відомо, що відбулося. Це катування, відбулося побиття, мабуть, тілесні ушкодження були, вимагання також там було, але ж вони розпочали кримінальне провадження через п'ять днів. Тобто п'ять днів вони чекали. Проблема в тому, що тілесні ушкодження, якщо вони легкі або середньої тяжкості, ну, середньої тяжкості, мабуть, ні, а от якщо легкі, то так, вони можуть зникнути. І якщо перші дні не встановити, не зафіксувати це, не провести обстеження медичне, то у майбутньому, там через пару, три, п'ять днів, то вже не буде, скоріш за все, цих пошкоджень. І у цьому є проблема. Тобто поліція, вона займається бездіяльністю. Це взагалі проблема, яка стосується різних категорій потерпілих в Україні. Поліція вважає, що потерпілі у нас якби такі Такі, які чомусь страждають. Страждають і не тільки від злочинних дій, але ж і від бездіяльності поліції. За це, я вважаю, поліцейські, поліціянти повинні нести відповідальність окремо, не тільки дисциплінарно, але теж, може, і кримінально, тому що вони фактично порушують права людей тим, що не розпочинають вчасно кримінальне провадження, не проводять слідчі дії, не допитують, не фіксують докази, і потім ці справи вони, навіть якщо через якийсь там час вони розпочинають, вони починають сипатись в процесі. Підписуйтесь на мій канал, будемо захищатися разом. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.